Всім привіт! Зараз знаходжусь в такому канадському місті, Варшава називається. Подивіться, чим вам не Канада? Природа. Це буде останнє 100-те відео. Перед переглядом цього відео ми будемо збирати на дрон. Треба щось корисне зробити. Ми збирали вже на автомобіль, передавали теж такі стабілізатори для гвинтівок. І зараз я позвонив, у мене друг служить в армії там на фронті. Він заступник командира, і він сказав, що зараз їм потрібен дрон. І дрон такий недешевий, знаєте, коштує ось район 124 тисяч гривень. Отак виглядає. Це дуже великі гроші, але з іншої сторони у вас 10 тисяч приблизно подивляться це. Якщо кожен скине по 12 гривень, в принципі, збір закритий. Я відкрив таку банку, називається Монобанку. Я вже закинув туди 500 гривень, тобто, можна сказати, за 50 людей я вже закинув. Також я, коли був в Канаді, я переводив з канадських карточок на такі самі монобанки, без проблем, комісія всього 1 бакс. Грубо кажучи, 12 гривень – це десь 1,5 злотих, менше 1 долара. Це взагалі дуже маленькі гроші, кожен може посприяти. Якщо ми не назбираємо, бо ця сума дуже велика, гроші будуть теж передані йому. І він сказав, що купить або ось такі батареї, бо батареї теж потрібні, або куплять просто запчастини. І в цьому відео хотів розказати на своєму досвіді, що краще, куди поїхати, Європа чи Канада. Тобто я жив в Європі досить довго і в Канаді півроку прожив. Я побував в різних провінціях, я був в Альберті, я був в Манітобі, я був в Британська Колумбія, це Ванкувер, і я був в Онтаріо, це Торонто. І можу сказати, що от Європейський Союз, він дуже схожий з Канадою, бо це, знаєте, в Канаді провінція від провінції відрізняється. І куди ви попадете, таке у вас і буде враження о Канаді. І тому, якщо, наприклад, вам не сподобається, то не спішіть повертатися, спробуйте переїхати в іншу провінцію. Я всім раджу їхати в Ванкувер. Якщо б у мене запитали, у мене питали, <laughs> яке найбільше тобі місце сподобалось? Місто Ванкувер. Це ідеальне вообще місто. Там є океан, там є гори, там рівні дороги і там дуже класна інфраструктура. Там нема такого, як ти в Вінніпезі виходиш, і в тебе магазин 2 кілометри і сніга по коліна. І ще й мінус 23 на вулиці. Розумієте, без машини дуже тяжко. А в Ванкувері щось похоже на Європу. І якщо ви поїдете в Ванкувер, ви замітите, що там немає вітру. Тобто він з одної сторони у нього гори, а з іншої сторони цей острів Вікторія. Це зовсім інша Канада.
А Торонто навпаки. Торонто – це дуже переоцінене місто, навіть був рейтинг, склали топ-10 міст переоцінених, Торонто в ньому зайняв перше місце. І, в принципі, я з цим згоден, коли я побував в Торонто, мені не дуже сподобалося. Торонто дуже сильний вітер, за рахунок цього сміття по вулиці розкидано, дуже багато бездомних, і дороги, б я сказав, такі, знаєте, не найкраще, але там найбільше платять грошей. І, в принципі, підходячи до питання, куди їхати, якщо ви ще не оприділилися, але або тільки збираєтесь їхати, якщо ви до цього ніколи не жили в Європі, і головне це не вивчили мову цієї країни, бо мова дуже важлива, то краще їхати одразу до Канади або, наприклад, до Сполучених Штатів. Бо, по-перше, там у вас буде англійська мова. Хтось є? Чуєте, хтось є? Не боїться? А тут, до речі, щось білочок нема. Тобто, якщо ви ніколи не жили в Європейському Союзі, не маєте тут документів і не вивчили мову, то краще їхати одразу в Канаду. В Канаді у вас буде англійська мова, і це вам дасть пріоритет, не пріоритет, але легкість в пошуку роботи. Плюс ви отримаєте документи на 3 роки, можете легально працювати в будь-якій провінції, на будь-якій роботі, і можливість далі залишитись, отримати цей постійний дозвіл на роботу. Наприклад, якщо ви поїдете в США, в США такої можливості зараз нема по програмі U4U. В принципі, в Європі теж є можливість, в Європі можна залишитись, але це буде аж 5 років мінімум треба буде прожити. Другий плюс в Канаді, що всі рівні. Тобто, якщо ви прийдете до Європи, то ви можете помітити, навіть якщо ви отримаєте паспорт європейський, <laughs> то ви завжди залишитесь іноземцем, а в Канаді будуть всі рівні. Ну і плюс долар, хоч він і <laughs> канадський, але в принципі там можна заробляти по 6 тисяч доларів. І це доволі непогані гроші. В більшості країн Східної Європи такі гроші не платять. Якщо там заробити, а потім їх привезти з собою через який час, це буде нормальний капітал. Але якщо ви до цього були в Європі, то старайтеся потрапити тільки в Ванкувер. В інших регіонах, ви знаєте, ну мені, наприклад, не сподобалось. Мені сподобався тільки Ванкувер. В Європі теж є свої плюси. В Європі різноманітний клімат. Якщо в Канаді в більшості регіонів він холодний, і Ванкувер там плюс-мінус такий нормальний, то в Європі у вас може бути як жаркий, як і холодний, так і помірний.
Ну, Європа близько. Додому можна приїжджати. В Канаду, якщо ти поїхав, то це 8 тисяч кілометрів, ти не часто будеш повертатися додому. В кожній країні є свої плюси і мінуси. Але якщо ви не вивчили мову в європейській країні, бо в кожній країні в Європі потрібна своя мова. Якщо ви в Чехії, то це потрібна чеська, якщо в Польщі, то польська, в Німеччині німецька. Якщо ви цю мову не вивчили, то вам буде дуже-дуже складно. А в Канаді у вас є англійська мова, англійська мова допоможе легше адаптуватися. Далі продовження не буде. Це вже останнє відео. Поки що я залишаюся в Польщі, півроку побуду в Польщі, якщо повернусь в Канаду, ну тоді буде продовження. Але поки що я не повертаюсь. Всім, хто дивився до кінця, дякую за перегляд. Не забувайте підтримувати Україну, пробуйте Канаду, пробуйте США, пробуйте Європу, вибирайте, де вам краще. Можливо, хтось вже попробував, або хтось переїхав, повернувся, напишіть теж свої враження. Ну і все, бувайте! І стандарт алейка. Хто буде їхати, беріть отакі перехідники. Типа 20 гігабайтів, ось тут 20 гігабайтів, 60 баксів. Якщо тут нікого немає, тоді просто самі телефон. Сідає літак.
Як водичка, до речі?
Сольона.
Чи й погладити навіть.
Вообще.
Тільки вона ще.
Можете зайти на картах загуглити. Це Торонто. Люди ходять, вообще не звертають. Хто з дітьми в Торонто, приходьте сюди, зараз там різдвяна експозиція. Ого, люди постаралися. Дивіться, це пам'ятник Тарасу Шевченка, бачите? Ну все, можна сказати, що був в Вінніпегу. Подивіться на це.
Бачите, скільки снігу? А? Красиво, ну, скажіть. Зараз мінус 23. Відчувається як мінус 35. Оце Пріус. Купите собі Пріус в Манітобі, буде отак стояти. Дощу нема, радуга є, дивіться. Застигла річка і по ній прямо на ковзанах катаються. Вона називається, оця квартира називається один bedroom. Це значить опади, які випали. Натуральний канадський сніг. Це річка Ред. О, бачили? Дивіться. Ух ти, прикольно. Спробуємо її завести. Холодний старт. Ого. Мегаполіс. Прийшло. Прикольно, що дають таку торбочку. Отак це зі сторони виходить. 8-15 баксів. На easy. Молоко от в таких каністрах продають по 4 літра. Якщо ви сумніваєтесь, то ви ще не готові. Треба більше підготуватися. Це був канадський серіал. Дякую за перегляд.